Ну що, по пуншу?
Ну що,
Шинкар.
з прийдешніми святами, дорогі глядачі нашого телешоу.
Телепередача, блядь. Ми домовилися, що це буде телепередача.
Це буде коротенька телепередача з рецептом
Це, слава Богу, буде коротенька телепередача.
від людини, яка пов'язана з Різдвом і з новорічними святами більш ніж будь-який письменник, мабуть.
Як розповів нам Стасіневич, людина, яка вигадала Різдво,
Да. Як розповів Стасіневич, або ви були на лекції Стасіневича, або ви лінива дупа, як я, і читаєте це вдома. Не пробуйте це повторити. Не пробуйте повторити це вдома, да, типу, як це кажуть. Коротше, сьогодні буде лекція. Ось книжка, яку ми сьогодні розіграємо, до речі, Чарльза Дікенса. І якось він у січні 1840 якогось року, да, написав листа своїй подрузі, вже не пам'ятаю, як її ім'я, потім покажемо.
пам'ятаю, як зараз.
І там він привів рецепт пуншу, який він готує на Різдво. Тобто дуже простий, ось ми його сьогодні, типу, і приготуємо. Прямо на ваших очах.
І треба додати, що Дікенс багато чого привніс в світ алкоголю. Прям дофігіще.
Да, і Дікенс, і його персонажі в його книжках дуже багато п'ють, причому різне.
По-різному п'ють, в різний спосіб п'ють.
Так.
Він розповідає, як людина може пити донестями, як людина може пити потроху, але все життя. І в нього це прям окрема, окрема лінія, яку він подає в книжках цікаво і розлого.
Причому про різне. Типу, є і про пиво, є і про ром, є і про бренді. Бренді, до речі, да, багато разів, типу, він згадує.
Бренді.
І що цікаво, знов-таки, наступні генерації Дікенсів, вони теж продовжували пити. От я читав книжку його праонука, який розповідає про свого батька, про свого діда, які теж пили, які теж колекціонували алкоголь. Тобто нормальна така сімейна традиція, яка, не знаю, продовжується сьогодні. Типу, продовжимо ми, типу, якщо Дікенсів вже не залишилось. Ось, так що, коротше, все дуже просто. Нам потрібні лимони. О, секунду, покажу, да.
Вони є.
Все починається з того, що з лимонів ви пілером знімаєте цедру. Ось. Оцю цедру.
Давай, ти зразу пояснюю.
Ось цю цедру.
Про піпідастер. Що таке пілер?
<laughs> Пілер – це така херня, якою ви чистите, типу, там, картоплю чи будь-що.
Овощері, да.
Овощерізка, да. Тобто, так, красиве слово пілер.
Ось просто знімаєте тоненький шар, щоб не було оцього от білого слоя. Знаєш, що називається як білий слой? Це ж ще одне, типу, дурпецьке слово альбедо.
Ну-ну-ну.
Знімаєте цедру без альбедо. Ось. І засипаєте такою ж самою кількістю цукру, от скільки важить оця от цедра. Оце от, ну, десь 12 годин, типу, от воно настоювалося, бачите? І за цей час там багато от ефірних олій, і всього-всього, воно дуже, бля, от, щоб було зрозуміло.
Потемнішало.
Тобто все, що треба було, типу, витягнути, воно все, типу, витягнуло.
Шибає.
Ось це ми сюди прямо на ваших очах просто перекидаємо. Тут кількість 12 лимонів, бо ми будемо готувати 8 літрів пуншу. В рецепті,
Давай так, як вийде, але орієнтуємось на 8.
ну, припиздів трохи.
Да.
Як приводив в листі, рецепт, який приводить в листі сам Дікенс, він там на 2 літри десь. Зараз, якщо можна, мерсі.
Ложка, ложка.
Ложка металева, ми ще її використаємо не один раз.
Угу. Клуб пошановувачів простих назв.
Так. Ось тут десь вийшло 250 десь грамів було цедри і 250 грамів цукру. І трішечки я додав буквально кілька ложок горілки, чисто для того, щоб воно, типу, все красиво змішалося.
Автоматично.
Так вийшло.
Да.
Вибачайте. Так, це можемо відставити ложку нам ще. Так, тепер ми будемо заливати алкоголь міцний. Що ти вхопив?
Щось.
Сміт, да?
Да.
Тобто ми беремо, ми змішали, типу, Smith & Cross, це дуже вонючий в найкращому сенсі ямайський ром. Ми взяли ще Абуело, дідусь, це панамський ром. Ми змішали його 50 на 50. От одну повну пляшку сюди цього, цього.
І як бармени.
Красиво, да?
<laughs>
І по 200 ще мілілітрів з других пляшок.
По 200.
Ще по 200, да, давай.
200 це скільки?
Ні, подожди, ні, це бренді, це потім. Типу. 200 це давай десь одна третина десь.
По етикетку.
Трохи менше за третину. Десь приблизно. Десь ось стільки.
По етикетку.
По етикетку?
Ну, отак.
Ага. А тут ну, на іншому рівні етикетка. Зараз. Ще трішечки буде все. Щоб не переграти. Щоб не переграти. І тепер Так, скільки там у нас вийшло? Ще одну пляшку повну ветерану. Це Херес де Бренді. У Чарльза Дікенса був коньяк. Ми використовуємо бренді де Херес. Бо нам подобається бренді де Херес. І назва дуже подобається.
Угу. Якщо буде довго, там дозатор.
А, да. <laughs> До речі, ти поки ллєш, давай лей. А я можу процитувати цим часом, що ще писав Чарльз Дікенс про цей свій рецепт. Я схиляюся до думки, що для серйозних розмов про життя, стосунки та людяність не знайти кращого супутника, ніж ця скромна, ароматна і щиро зігріта рідина.
Вони все пили теплим.
Вони взимку нормально пити теплим, в принципі.
Та мені здається, що вони і влітку.
Що там ще лєш? І ще поки лєш, давай я тоді почну читати листа з самого початку. У дуже міцний посуд, який може бути зламаний у разі нещасного випадку без шкоди для власника, його спокою та кишені, покладіть шкірки трьох лимонів, нарізані дуже тонко, з мінімумом білого між шкіркою та плодом. Додайте подвійну жменю цукру, пінту доброго старого рому та винний келих бренді, або, якщо келих невеликий, то два. Підпаліть суміш, наповніть теплу срібну ложку спиртом. Так, і ще нам трішки треба пауза. Це в нас 750. І ще нам треба, щоб у нас вийшло всього 1200 мл.
Половина.
Да, десь трішечки, да, трішечки менше половини. Підпаліть суміш, наповніть теплу срібну ложку спиртом, запаліть її від свічки та обережно вилийте палаючий спирт у посуд. Дайте горіти 3-4 хвилини, час від часу помішуючи, потім загасіть полум'я, накривши посудом під носом. Вичавіть сік із трьох лимонів і долийте кварту окропу. Ретельно перемішайте, накрийте на 5 хвилин і знову розмішайте. Після цього, прибравши лимонні кісточки ложкою, скуштуйте напій. Якщо не досить солодкий, додайте цукру, але пам'ятайте, що з часом він стане трішки солодшим.
Угу.
Нормас? Так, все. Все встигли. Тепер, як ви чули, треба підпалити це. Красиво це робиться, як робилося в часи Чарльза Дікенса. В ложку трішечки наливаєте спирту. Спиртовий напій будь-який підійде. Ось. Тепер підпалюємо.
Да, але ж є нюанс.
<laughs> Палає. Клас. І тепер нам треба десь 3 хвилини чекати, поки воно трохи от буде горіти. А потім чимось треба накрити. Чимось. Ми чим будемо <laughs> накривати це?
Задуємо.
Окей.
Або ні.
Ну ось я про те, що типу.
Ну що, поки є пауза, треба почитати про Різдво, до речі.
Ти що думаєш, 3 хвилини вже пройшло, ні?
Ні, я думаю, що в мене є час. Розділ 28 книжки «Посмертні записки Піквікського клубу». Саме час про якусь знову нової різдвяної цитати. Наближалося Різдво з усією його простакуватою і сердечною щирістю. То була пора гостинності, втіх і чистосердечних зізнань. Старий рік, наче давній мудрець, готувався зібрати довкола себе всіх своїх друзів і серед гомону бенкету та розваг тихо і спокійно сконати. Час був веселий і безжурний. Отакий був час веселий і безжурний. А далі, типу, набагато ближче до наших реалій. Ми пишемо ці слова за багато миль від того місця, де щороку зустрічались у щасливому і веселому колі. Багато сердець, що так радісно тріпотіли тоді, вже не б'ються. Багато поглядів, що так яскраво сяяли тоді, вже згасли. Багато рук, що їх ми тиснули, вже захололи. Багато очей, що ми в них дивились, сховали свій блиск у могилі. І все ж таки старий будинок, кімната, веселі голоси і усміхнені обличчя, жарти, сміх, звичайнісінькі буденні дрібниці, пов'язані з цими щасливими зустрічами, юрмляться в нашій пам'яті щороку, коли повертається ця пора, ніби ми бачили востаннє тільки вчора. Красиво! Ось. Так, тепер час додати лимонний сік. Кирило Борисович дістане свій ніж, і ми будемо і... Да. У нас є такі от прилади. Якщо у вас немає, можна чавити копача. Це всього 12 лимонів. Насправді 10. Бо лимоні були великі, і в часи Чарльза Дікенса таких точно великих не було, тож ми трохи зекономили. Що, по шматочку і все, да? А, ще?
Ні, ну ще.
Ще? Ага.
Можемо передавити те, що погано видавали перший раз.
<laughs> Ще. Sustainability.
Угу.
Так.
Бля, тепер треба туди додати цукру, бо мені кисло на це дивитись.
Тепер додаємо цукру. У нас тут пів кіло приготоване. Тут було 250 грам плюс ще 500. На-на-на-на-на. Все це перемішуємо. Отакий суп. Дякувати Чарльзу Дікенсу. Пунш взагалі, це ж типу за легендою, це від санскритського слова 5, да, панч.
Панч.
5 інгредієнтів. Тут 4. Тобто 5 це міцне.
Ну, давай вже розкажи краще, цікавіше, чому від індійського.
Ну, да, тому що взагалі цікава тема, що, типу, що міцний алкоголь стали пити раніше саме завдяки мандрівникам і морякам, які дісталися Індокитаю.
І там виявилося, що вина якось не було, пиво якось не доїжджало до тих країв, але місцеві вже навчилися робити міцний алкоголь. І, то есть, але міцний алкоголь був ще не смачний, недостатньо смачний, щоб його пити чистим. Тому вони почали додавати всякі інгредієнти, щоб зробити його більш питким. Тому так з'явилися, типу, фрукти, цукор, оце все, типу, почали змішувати, і так вийшов панч. Тобто панч, 5 інгредієнтів — це було солодке, кисле, спеції додавали за третій інгредієнт, міцне і слабке — це воду. Тут 4 інгредієнти. Ніяких спецій ми не додаємо, хоча якщо у вас є таке бажання, а вже ж, будь ласка, можете купити собі оці от пакетики для глінтвейну і теж додати їх туди, типу, щоб воно, типу, трохи настоялося.
Ну що, чай?
Да. І останній <laughs> інгредієнт обов'язковий. Можна додати просто воду, а краще додавати чай. Бо, чесно, чай робить будь-який пенш смачнішим.
Обережно, обережно.
Тобто тепер ми сюди ллємо майже 5 літрів чаю.
В принципі, це просто розгорнута версія батьківського чаю.
Все, да, все вже, да, вигадали до нас.
Угу.
Перехрещувати струмені не будемо.
Не на цьому інструменті.
Давай спробуємо трохи, типа, секунду.
Кого? Кого?
Ну, ложечку, просто, типа, то есть сам смак же треба, типа.
Не, я понял. Давай. Не стримуй себе.
Зараз. Да, зашибись.
І все зашиблось. А ну.
Ну.
Оп. Дія буде скоріш символічна.
Ну да.
Ну, якщо ми не перевернемо.
Нормально стоїть.
Не знаю, зараз перевіримо.
Ну, ось на якийсь час, якщо гості ще не прийшли, на якийсь час ви можете залишити його, типу, щоб він просто підігрівався. Тільки не кипів, а просто, типу, залишив.
А от у нас зараз закипить, давай знімати.
Тоді, да.
Ти придумав питання, яке не може.
Да.
Диви, треба придумати питання, на яке не може відповісти штучний інтелект в той момент, коли ти його.
Я зрозумів, що <laughs> єдиний спосіб придумати питання, на яке не може відповісти штучний інтелект, це придумати питання з неправильною відповіддю.
Клас.
Але тоді, типу, шансів вгадати не буде ні в кого, окрім людини, яка його вигадала. Тому все-таки буде чесне питання. Ми чули, що треба робити інтерактивні якісь, типу, от такі імплементації. І зараз буде саме інтерактивна імплементація. Цю книжку, вона абсолютно нова, не замацана ще. Можна виграти, якщо відповісти на одне питання. Скільки разів в книжці згадується бренді?
Пишіть в коментарі.
Якщо буде більше одного правильного більше одної правильної відповіді, ми розіграємо рандомайзером, як зазвичай роблять. Ось
Цифра символічна.
пунш готовий.
До речі, цифра символічна.
Да. Як і будь-яка цифра.
<laughs>
Шинкар.